Усім гарного дня бажаю. Хочу вам поділитися деякою інформацією по висадці кермеку, так як зараз у мене процес висадки кермеку, це сухоцвіт. І дуже багато бачу, дівчатка висаджують, але я з своєї практики хочу поділитися деякими нюансами. А саме про спосіб вирощування його на протязі цілого літа. Звичайно, ми хочемо, щоб у нас були дуже гарні рослини і проводимо полив, капельний полив, якесь зрошення, дощик і тому подібного. Я ж цього не роблю. Чому? Тому що кермек, чи статиця, чи ліно, лімоніум – це гірська рослина. Гірська рослина, і як ви бачите, у нього такий стрижневий довгий корінець. Він спеціально має таке коріння, щоб діставати вологу з глибини. І коли ми е, починаємо поливати кожного вечора наші рослинки, все одно ж вода не просочується дуже глибоко, а залишається на глибині десь максимум п'ять сантиметрів, вісім сантиметрів, то все. І що ми, що тоді робиться з нашою рослинкою? Вона перестає розвивати свій корінець, оцей довгий, а починає розвивати оці бокові відросточки. І вона не хоче шукати собі водичку в глибині, а шукає її на поверхні, ту, що ви її даєте. І якщо ви пару днів не полили, чи ще щось там сталося з водою, корінець у неї не розвинувся, оцей основний, і вона перестає цвісти і перестає рости. Тож я не поливаю своїх рослин від слова зовсім. Поливаю тільки тоді, коли висадила розсаду і бачу, що вона почала вже набирати зріст, з серединки випускає нові листочки і все. Більше я своїх кермеків не поливаю. Якщо вам було корисно, то, будь ласка, покоментуйте і поставте пальчик догори.